Аграрії надзвичайно вимогливі до якості засобів захисту рослин. Крім того, що пестициди повинні бездоганно виконувати свою місію, тобто оберігати посіви від шкідників, хвороб і бур'янів, вони ще й мають бути доступними за ціною та малотоксичними. І на сьогодні в Україні є препарати, які задовольняють такі вимоги. Причому реалізовуються вони, як кажуть, із перших рук. Група компаній «Агропросперіс», маючи в обробітку майже 400 тисяч гектарів земель, надає широкий ряд послуг для фермерів та агропідприємств. Серед них реалізація засобів захисту рослин, що виготовляються за її замовленням і які господарства «Агропросперіс» активно застосовують на своїх полях.
Компанія «Агропросперіс» на сьогоднішній день є найбільшим сільгоспвиробником агропродукції у Чорноморському регіоні. Наряду з сільгоспвиробництвом маємо власні елеватори, які надають елеваторські послуги. Також ми через них транспортуємо власну сільгоспродукцію. Також у своєму складі компанія «Агропросперіс» має дистриб'юторську компанію, яка розповсюджує засоби захисту, насіння та добрива. Це продукти, які неодноразово, скажімо так, проходять перевірки наші в різних кліматичних умовах, в різних абсолютно кліматичних зонах.
У господарстві «Нью Агро Поділля», як і в інших, що входять до «Агропросперіс», вносять фунгіцид «ЮНІ-ФЛУ» та інсектицид «ЮНІ-КС». Чітко дотримуючись технології внесення та безпеки праці, спеціалісти підприємства готують розчин. Препарати в сучасному фасуванні, надійно захищені від підробок.
Вони і так виробляються для нашої компанії, мають наші логотипи, вони і на кришечці, і на етикетці. От, але для додаткового захисту маємо ще плівку. Ми бачимо логотип на нашій кришечці. Також ми маємо захисну плівку, яка захищає від виливання і протикання під час транспортування.
У бездоганній дії препаратів фахівці «Агропросперіс» упевнені.
Ми самі реалізовуємо дану продукцію, ми і використовуємо її, і реалізовуємо. От, і маємо, скажімо так, гарні результати на своїх полях. І нам не соромно буде подивитися в очі тим фермерам, які будуть його використовувати на власних полях. Це буде урожай без хвороб. Урожай, який не вражений грибковими хворобами, сажковими хворобами. От, це буде товарний урожай.
І до того ж собівартість цього врожаю потішить господаря.
Холдингові господарства, ми всі розуміємо, що це таке. Це враховується кожна копійка, це великі об'єми. Кожна копійка утворює велику суму в результаті. Так? На сьогоднішній день це найкращий оптимальний варіант, ціна та якість.
Із зими ріпак у «Нью Агро Поділля» вийшов у гарному стані. Дотримання сучасних технологій від підготовки ґрунту під посів до захисту дало очікуваний результат. Тепер завдання господарів – надійно захистити рослини.
Нам зараз задача основна захистити цю рослину, а саме в рослині кореневу шийку від гнилей Яких на ріпаку будуть вражати і сіра, і біла, і тифоліозна. Щоб цього не відбувалось, застосовувати ми зараз будемо такий препарат, як ЮНІ-ФЛУ з діючою речовиною флутріафол. Із всіх триазолів він самий легкорозчинний. І іменно це дозволяє йому починати діяти при найменших температурах при від плюс 5. До речі, ні один із триазолів не має таку низьку температуру дії. Це по-перше. По-друге, завдяки своїй високій розчинності він надсистемний препарат. Тобто в нього як і акропетальна, так і базопетальний рух по рослині. Тобто він, вся яка інфекція є зараз, він її зразу локалізує, зразу вбиває.
Фунгіцид ЮНІ-ФЛУ вноситься на даний момент у баковій суміші з інсектицидом ЮНІ-КС. Останній не залишає жодного шансу на виживання прихованохоботникам.
Цей препарат має дві діючі речовини. Одна із піретроїдів, друга із неонікотиноїдів. Піретроїди – це лямбда-цигалотрин. Він у нас контактний, він попадає зверху на комаху, і комаха від цього гине. Причому загибель наступає мгновенно. А неонікотиноїд, ацетаміприд, він системної дії, він проникає в рослину, розноситься так само по рослині, і навіть якщо у нас якась комаха встигла відкласти туди яйце, то личинка вже, живлячись цією рослинкою, погибає. По лямбда-цигалотрину ще хочу зауважити, взагалі по самому препарату ЮНІ-КС, що цей препарат ми ще будемо пользуватися в фазу бутонізації. Чому? Тому що сам ацетаміприд в нас не шкідливий для бджіл, а лямбда-цигалотрин він має репелентну дію.
Розчином ЮНІ-ФЛУ та ЮНІ-КС обробляють у Нью Агро Поділля і пшеницю. Своїм видом на врожай вона тішить головного агронома. Але, наголошує Василь Сучик, щоб рослини змогли реалізувати свій генетичний потенціал сповна, необхідно ретельно їх захищати від шкодочинних об'єктів. І в цьому питанні на допомогу господарству приходять сучасні препарати.
Ми з нетерпінням чекаємо новий гербіцид Юніфлору, з яким ми потім можемо будемо приміняти регулятори росту. Чим він хороший? Більшість пшениці в компанії посіяні після соняшнику. Із-за того, що це соняшник, іде хвиля соняшнику, і вона якраз буде припадати на цю фазу. Тобто ми одночасно будемо забирати бур'яни, одночасно можемо працювати фунгіцидом, одночасно забираємо, працюємо ретардантом, хлормекват-хлоридом. Тобто у нас це поєднання прекрасно підходить для застосування регулятора росту.
Це заощадження часу і коштів, так?
Особливо часу, тому що роботи, пішло оприскування ріпаку, пішло оприскування пшениці, зараз піде ґрунтовий гербіцид соняшнику, після цього ґрунтовий гербіцид кукурузу, потім пішли вже грамініциди на соняшник. Да, само собою економічна складова, але дуже ціниться час. Тому я думаю, що вже з нетерпінням чекаємо ЮНІ-ФЛОРУ, щоб якраз можна було в часі вигравати.
Агропросперіс – це 50 агропідприємств у різних регіонах України, і повсюди ці засоби захисту допомагають вести аграрний бізнес успішно. Ці препарати малотоксичні і за умови дотримання інструкції їхнього застосування вони не завдають шкоди довкіллю.
Той самий препарат, як ЮНІ-ФЛУ, він впливає лише на певні компоненти грибів, а на рослину, скажімо так, він не впливає, немає ніякого токсикологічного навантаження. Стрес рослина не отримує. Піретроїд, який входить до складу цього препарату, він має надшвидку дію, він знищує усі шкідники, які знаходяться у той момент на час обробки. Ми проводимо обробки на ніч, щоб не вражалася бджола. Піретроїд за ніч висихає, підсихає і знищує лише тих комах, які знаходяться у той момент на час потрапляння препарату.
Справді, компанія «Агропросперіс» унікальна. Працюючи за принципом «для інших, як для себе», «Агропросперіс Груп» відкриває доступ на світові ринки сільськогосподарської продукції багатьом фермерам і агропідприємствам України. Вона надає комплекс товарів і послуг із фінансування, закупівлі продукції на експорт, пропонує власні IT-розробки і, звичайно, реалізовує високоякісні пестициди, кожен із яких ретельно випробуваний агропідприємствами групи «Агропросперіс» і застосовується на їхніх виробничих площах.